Сняв бензобак. Сняв бензобак, щоб перевірити, чи працює катушка зажигання. По обмоточним даним вона от моєї відрізняється. І моя катушка зажигання от прикручена. А, да. Та що ти? А во, КТМовська катушка прикручена, от, я її навіть підписав, щоб не перепутати. І зараз ми провіримо, чи дає вона іскру. Наперед скажу, що іскру вона дає, і вкрутивши свічку рідну, ну от, ну, получается, насвечник, високовольтний провод, катушка, масу я переділав до своєї ж фішки, вона абсолютно підходить. А катушечний, той, що йде до комутатора, він у мене один. Во, я його туди же і провів. А що це хто там пікає? Во, ну, зараз бака нема, бензина нема, там три наперстка бензина. Сейчас будем пробовать. То есть я с лапки КТМовской катушкой запускаю явовский двигатель. То есть на KTM вона буде работать по-любому. Вона вообще неубиваема. Ну, я, честно говоря, думав, що вторичка повреждена. Показалось, вторичка не повреждена. Катушка робить. Коммутатор тут самопаяний, нерідний. І тем не менее, двигатель я от с лапки беру. Так, не сильно лениво. Ну, бензина нема. Бензина нема, то есть катушка робоча. От вона, фішечка. Во, кстати, якийсь її чоловік задряпав. Можна було і не задряпувати. Вона робоча. Сейчас. Вона робоча. Та, ого, да, вона робоча. І це болт підсоединив.
Болт підсоєдинив. Сусід не болгарить, а пиляє електропилою. Так. Во.
В тебе є робота, що? Тут як ти знімешся, все, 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 все покинеш, там.
Да, кстати, хотів ще показати для тих, хто інтересується. Вот есть такі свічки. Називається. Не, ну. Свічка називається БР. То. О, ще й пікнув. Ява вже потухла, я кнопку нажав, а вона ще й пікнула. Полтергейст. Так, значить, пише НЖК R. То есть з сопротивлением. Тут може бути іскра, така тонесенька, як паутина, і може казатися, що ця іскра слаба. Але именно фішка вся в тому, що в самій свічці між центральним електродом і між центральним електродом от, оцим верхнім, там є, короче, такий типу порошочок, який при изготовлении запікається. І той порошочок превращається в сопротивление. І благодаря цьому сопротивлению вся енергія, яка у нас розряджається, конденсатор на первичку, у нас получается благодаря цьому сопротивлению весь конденсатор, який у нас знаходиться в комутаторі, весь його заряд стравлюється на іскру. Если у нас немає сопротивления, ну вот он должен быть із свічкою і з насвічником вместе в паре 10 килоом. Если у нас немає сопротивления, то у нас конденсатор, розряджаясь, делає перший щелчок, і він по времени не вспів з себе скинути электричество. То есть, ну, грубо говоря, вы можете взять, например, ну, если не вірите, например, взять, поставить на мотоцикл насвічник с нулевым сопротивлением, свічку можете поставить с нулевым сопротивлением, завести двигатель, потушить, расковырять коммутатор, взять за цей конденсатор пальцами і вас ще током вдарить. То есть він, получается, Не збрасує з себе повністю все электричество. І тоді, виходить, свічки такі чорні, бархатні, сухі, чорні, але вони сухі і вони бархатні. Потім ті свічки починають виходити зі строя, вони закорачуються, і благодаря цьому може і катушка вийти, мекнуть зі строя, комутатор може вийти зі строя, і в тому числі може і обмотка іскри вийти зі строя. Поэтому надо, щоб іскра постійно була. Также, ну, я можу від себе добавити, що якщо ви хочете, щоб у вас CDI работало правильно, без ніяких проблем, старайтеся на дуже великих оборотах, коли от обороти ви газуєте, не глушити двигатель на дуже великих оборотах. Тобто, коли люди думають, що вони можуть улучшити свою іскру, замінивши насвічник на насвічник з нульовим сопротивлением, вони дуже сильно помиляються. Іскру вони від цього не покращують. Також є деякі люди, які ще встановлюють маленький конденсатор між масою і розрядженим конденсатором. А некоторі даже впаюють діод, типа говорять, що ну, типа по схемі як Piaggio Vespa. Але на самом деле може, на Piaggio Vespa воно і буде працювати, у вас воно не буде працювати. Кстати, на Piaggio Vespa там коммутатор вообще сделанный в катушке, і він там сделанный таким принципом, що не з катода йде на анод, а з анода на катод. Тобто там конденсатор заряджається через масу. Ну, типа обратно полярне зроблено. Во, да, поэтому насвічник надо, щоб був із сопротивлением. Кстати, от тут написано НЖК. І він тут порядка 4,7 кілома. Прорезиненный, хороший насвічник. Катушка робоча, катушка написана Japan. Ну, Японія. Во. До свічки я вопросів ніяких не маю. Можна, в принципі, закрутити, але я і не хочу своїм бензином її засирати. Свічку я пістолетом провірив, свічка повністю в порядку. Да, ще, кстати, хорошо, що бак сняв. Подивився, що у мене ще й бак, собака, сопливить краник. Оце стояв зиму, все було хорошо, а потім бац, і начав сопливить. Ну, давай.
Отака некрасива ситуація. Поэтому надо буде мені це дело устранять. Да, неприятно. Ну, будем делать. Будем делать. Во. Зажигание поставив своє. Магніт накинув. Да, оце, кстати, тоже не знаю, Саша там дивиться, не дивиться. От, 12 катушка, 12-вольтова катушка от Іжа. Короче, вона 12-вольтова катушка от Іжа. Там стоїть коммутатор БСЗ. От, за защитой. І, пожалуйста, заводиться ця вся штука, робиться вся штука БСЗ. Ну, если я захочу, я можу завести на БСЗ і поїхати на БСЗ. Естественно, без аккумулятора. Естественно, без аккумулятора, но скажу, що нічого кайфового в БСЗ нема. Мотоцикл сразу же теряє свою мощность, теряє свою силу і працює откровенно погано. Во.